Служба безпеки викрила ще одну прокремлівську агітаторку в Черкасах. Фігуранткою є колишня викладачка одного з місцевих університетів, яка виправдовувала війну Росії проти нашої держави та чекала окупантів у центральних регіонах України.
За даними слідства, під час спілкування з колегами професорка поширювала кремлівські наративи і вихваляла загарбників. Крім того, вона підтримувала зв'язки з мешканцями тимчасово окупованих територій, від яких отримувала інформацію про дії російських військ та нібито краще життя під окупацією. Встановлено, що фігурантка неодноразово заявляла про готовність підтримати російських загарбників та однією із перших отримати паспорт РФ у разі захоплення регіону. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили освітянці про підозру за частинами 1 та 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників.
Ініційовані Службою безпеки судово-лінгвістичні експертизи підтвердили факт інформаційно-підривної діяльності фігурантки на користь країни-агресора. Зловмисниці загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.